Ти крута, в тебе є син, і ти така вау, топ десять найважливіших речей на перший рік життя вашої козявки. По ходу розберетеся, не бійтеся, все нормально. Я е, жертва паніки мамської, у мене от так стали дибки волосся. Кажу, боже, я ще це повинна вибирати. Це була просто суцільна вакханалія і треш. Я плачу, всі кричать. Коротше, це дич, це дуже тяжко, але є лайфхак. Сергійович, як в нас було, коли ти три рази його міняв і кожен раз він заново давав, і це було вночі нон-стоп? Як це було? Розкажи, щоб я... Роз... Вот. <laughs> Я вам скажу, коли дитина какає, це, це завжди для мами слава Богу. Гірше, коли навпаки. Всім привіт, це MamaRika. І сьогодні ми поговоримо про список найнеобхідніших речей на перший рік життя вашої дитини. Як було у мене? Я набрала все, що тільки можна, з переліку, тому що перший раз. <laughs> От, а, і зрозуміло, що насправді були е, речі, були ніштяки, які абсолютно нам не пригодилися, але ми для того з вами сьогодні і е, говоримо, щоб зрозуміти топ найважливіших речей. Погнали! Перш за все, що потрібно, щоб навіть банально забрати дитинку е, з пологового, вам потрібно автокрісло. Треба брати з високим рівнем безпеки обов'язково крісло, тому що це дійсно безпека вашої дитини. Має гарно лежати головка, має бути правильне положення для спини і так далі. Я просто пам'ятаю, коли ми виїжджали з пологового і е, пробували вкласти Давідіка. А ми, до речі, як? Ми ж не їхали, як нормальні люди, п'ятнадцять хвилин і вдома. Ми народжували в Києві, а на той момент жили в Одесі. І це дуже класно, що було дійсно гарне, якісне автокрісло, тому що він всю дорогу проспав, разок вкакався, е, поїв сісю, і ми доїхали в Одесу. Тому це було ідеально. Далі, в нас це, звичайно, візочок. На перший рік життя це завжди люлька. Це лежаче положення, тому що дитинка ще не тримає голову і так далі. І я вам скажу, що я та мама, яка навіть мінус двадцять, коли Давіду було б ще кілька місяців, там до півроку йому було, в мінус двадцять він в мене спав по дві, по півтори години на морозі, на вулиці у своєму візочку. І тут тут здоровий, як бичок, і це дуже важливо, щоб йому було зручно спати. Перші відчуття, коли ми от вийшли гуляти з Давідіком вже в візочку, ну це таке, таке враження, що ти супергерой, ну тому що ти крута, в тебе є син, і ти така вау. Це таке класне відчуття, що ну все, тепер плюс один, так ніби ми доукомплектували сім'ю. <laughs> Йдемо далі.
Третім надважливим пунктом є ліжечко в кімнату. Ну, тобто спальне ліжечко. Я би радила брати ліжко-трансформер. Взагалі все з приставкою трансформер – це зашибісь. Тому що е, це економія, ви отримуєте гаджет, який потім трансформується в щось ще, і не потрібно докупляти, це не займає багато місця. Що дуже важливо, потрібен класний матрас. Я ніколи не думала, що це так все складно, тому що ліжечко і матрас – це взагалі два різні світи. Вони повинні бути е, тверді, наскільки я розумію, і там в складі ми взяли з кокосової стружки, здається, щось таке. Це супер, самі круті і правильні для спинки дитини матраси, це коли вони там от мають правильний наповнювач. Коротше, правильно вибирайте наповнювач, <laughs> це шок був, що це ще тут треба розбирати. І ми з першого дня Давіда поклали його в своє ліжко. Він спав з того моменту і до зараз завжди окремо від нас. Жодного разу він не спав з нами в ліжку. Тобто, да, це важко. Мені доводилось кожну годину, коли я кормила сина, прокидатися. І не тільки мені, страждали всі, бо якщо вже страждаю я, то, відповідно, весь дім не спить. Але потім ви, ви скажете собі дякую за те, що а, ви витримали цей період і ви спокійно можете спати. Логічно відразу взяти дитинці стілець для годування, без нього ніяк. Оця кормьошка на руках – це дуже небезпечно і страшно. Важливо, щоб були кілька положень, щоб ви могли міняти ці положення, тому що, наприклад, ось така, таке положення – це вже для більш дорослих діток. Для менших діток треба трішечки туди, тому що вона ще не тримає так голову міцно і так далі. Але я згадала, коли ми тільки вели прикорм, що це була просто суцільна вакханалія і треш, тому що прийом їжі будь-який перетворювався на, я не знаю, на лепку, на малювання, тому що вся хата, весь стілець, ти, всі, хто поруч, мені здається, навіть сусіди через стінку, всі були в їжі, в тому, що їв Давід. Тому, дівчатка, дуже важливо взяти а, е, таку історію, такий стілець, який отак дуже легко можна помити. Бачите? Ну, але в більшості зараз вже так і є. Щоб ви могли швиденько протерли, протерли цю штуку під водичку раз, все зробили, пішли далі. Бачите, як професійно я це роблю. Ну і до святая святих, дівчуленьки, це пеленатор і пеленальний столик. Гівенце, воно таке, від нього нікуди не дінешся. В його, в вашому житті їх буде багато, якщо ви плануєте стати мамою. А, від цього ніяк, і слава Богу, я вам скажу, коли дитина какає, це, це завжди для мами слава Богу. Гірше, коли навпаки. Підгузки змінювати ви будете постійно нон-стоп. Ви, звичайно, можете взяти тільки пеленатор і користувати його на ліжку. Але дуже зручно, коли пеленатор і пеленальний столик знаходяться в ванні відразу. Тобто ви принесли малявку, відразу Помили, там саме поміняли, тут у вас валяються всякі там речі, одяг, змінка і так далі. Це супер зручна історія і це однозначно must have. Нам дійсно було зручніше це організувати безпосередньо в ванні. У нас досить немаленька ванна, тому що, ну повір мені, поки ти донесеш дитину з спальні в ванну, якщо вона знаходиться ще не близько, можуть статися казуси по дорозі, <laughs> тому що поки вони манюнькі, і в них цей процес ще не налагоджений. Особливо хлопчиків, тому що в них там цвіркун а, по стінам. А, от. Але в нас було, е, Сергійович, як в нас було, коли ти три рази його міняв і кожен раз він заново давав, і це було вночі нон-стоп. Як це було? Розкажи, щоб я... Роз... Вот. <laughs> І це от просто, ну, коло, в яке ти потрапляєш, і все, з нього не вирватись. Пам'ятайте, що це колись закінчиться, все проходить. І цей етап теж дуже важливо запастися всякими штуками, ніштяками для гігієни дитини. Це, наприклад, ванночка, адже купання, <laughs> особливо перше купання, це великий стрес. Я просто пам'ятаю наше перше купання, ми до нього йшли дуже довго. Ми відтягували цей момент настільки, наскільки можливо. Коли я вже сказала, що все, він вже брудний, вже все. Ми, ну, він кожен раз ми лягали з Сергійовичем і такі, боже, давай не сьогодні, давай завтра. Це було для нас щось абсолютно невідоме, страшне, і ми все надіялись, що може, може якось ми цей момент обійдемо. Але ні, це потрібно, ви маєте бути емоційно до цього готові, тому що якщо дитина відчуває ваш страх і що ви не впевнені, то і її купання потім не зайде. Дуже важливо взяти ось цю історію, я не знаю, як це називається, господи, підставка, підкладка. Оце супер спасіння на момент, поки дитинка не тримає голову і не сидить. Тому що ви це кладете у ванночку, ось у вас, будь ласочка, людина собі тусується, лежить, кайфує, і ви собі спокійно поливаєте водичкою, плавають качечки, все прекрасно. Обов'язково візьміть термометр. В нас от буквально отакий, от, як оцей от жирафік, тому що водичка має бути не загаряча. Я була в шоці, тому що я навпаки думала, ну не прокипітіть, но там, щоб не замерзла дитина. Кажуть, що дуже важливо навпаки дитину не перегрівати, тому що а, в холодній воді, органі... ну не в холодній, а в правильній температурі води, не супер гарячій, організм витрачає багато сил, щоб а, типу зігрітися, дитина швидко втомлюється і потім гарно спить. Коротше, якщо ви парите дитину в гарячій воді, це працює проти вас. Що надзвичайно важливо мати, це ножнички для, власне, того, щоб підстригати нігтики. Я пам'ятаю, що ми були в такому шоці, ми всією сім'єю, сорок людей тримало Давіда. Ми пробували піти, Сірий там чуть-чуть більше відрізав, там чуть-чуть пошкодив, чуть не впав в обморок. Я плачу, всі кричать. Коротше, це дич, це дуже тяжко, але є лайфхак. Стрижіть нігті, поки вони сплять.
Ось такий мій особистий топ десять найнеобхідніших, найважливіших речей на перший рік життя вашої козявки. Мамулечки, якщо ви згідні зі мною, пишіть в коментарях. Не згідні, теж пишіть. З вас лайки, коментарі, ну ви зрозуміли. Чи варто купувати або ж брати в оренду вживані речі для малюка? Why not? Я вважаю, що а, якщо там десь подруга дає свою колясочку, там, чи ліжечко, чи там родичі, чи знайомі, беремо нормально. Стосовно оренди теж, якщо вам ця річ не потрібна на щоденне використання, а вам потрібно це на якийсь період, взяли там ліжечко чи там щось, візочок, використали, віддали, супер. Мені здається, що а, головне, щоб це було раціонально, а, тому що в побуті треба просто бути простішими і це нормально. Чи потрібен кокон для новонароджених? Це, мені здається, вічна дискусія на цю тему, тому що це така модна штука, хто не знає, я думаю, всі мами точно знають, можливо, нас не тільки мами дивляться. Це от така от фізіологічна спеціально викладена історія, типу, типу, по суті, ліжачок для новонароджених. Я вам скажу, що ми пролежали в ньому, ну, місяць-два максимум. Потім Давіду стало скучно, і він просто перестав навіть, ну, тобто він кричав, возмущався, він хотів звідти ви, якось викотитися, виповзти, не знаю. Тому він нам прослужився абсолютно чуть-чуть. І, до речі, це була якраз річ, яку мені дала в користування моя подруга. І ми реально кілька місяців в ньому пролежали і потім знову віддали їй назад. А може, не віддали. Треба віддати. <laughs> топ п'ять найнепотрібніших речей для малюка. Ну, по-перше, це укачуючий центр, чи як правильно, оця гойдалка е, автоматична, яка працює там е, на різних режимах. Тобто це дуже спірна річ, тому що е, абсолютно під настрій Давіду вона подобалась, буквально кілька разів він там в ньому кайфанув, і далі просто вона стояла, прикривалася пилом. Друге, це е, кокон, про який ми вже говорили, це теж незрозуміла історія. О, ніблер. Я згадала про ніблер. Це оця от така соска з дирочкою, через яку можна висмоктувати там при першому прикорму там фрукти, овочі, що там ви туди покладете. Це якась дивна штука. Давід кілька разів поїв банан, щось там згриз і все. Ще одна абсолютно непотрібна штука – це балдахін для ліжка. Вона просто назбир... назбирує пилюку. Ми жодного разу її толком не повісили, просто зняли, вона десь там валяється. Ну і п'ятим пунктом абсолютно непотрібної речі, я особисто для мене, вірніше для моєї дитини, це взуття до моменту, поки вона не почала ходити. По логіці, дитина не ходить, то для чого їй взуття?
Звичайно, мамулечки, кожна з вас знає краще, що потрібно конкретно вашій малявці, але найнеобхіднішим для неї це, звичайно, є ваша любов та турбота. Я вас теж міцно люблю, обіймаю і погнала купувати іграшки Давіду, тому що ну, я теж не маю права повернутися додому з пустими руками.